Трошки урожаю, добрий день, зібрала огірочки. Кожен день я тако збираю із цих трьох. Вони вже, бачите, дуже в'яжуться через те, що це такий сорт, сорт Бьорн. От. Оце, оце, оце вишневий сироп, така буренька я зірвала. Оце м- сержант Пеппер. Оце хурма. Оце їх сливочки. Оце теж не знаю, як називається. Коротше, огляд бистренько робимо. Робимо бистренько, огляд бистренько, бо я ще не снідала. Зараз вже скоро буде одинадцять годин. Я це, о, бачите, що робиться. Дуже гарні вже доспівають, дуже гарні. Отут саджанець, у вас теж повинні такі бути саджанці, тим, що я присилала, навіть не перший, а другий раз, там третій раз. Нарвала ще бурячків, ще порцію салату зроблю. Зняла звідти сітку, положила вон на крісло, щоб світло було більше, тому що інжирам треба світло. От, оце сорт Блу Гігант, дуже хор... <coughs> хороший сорт. двадцять один градус. Оце дивіться, консуело ще осталося два в стаканчиках. У мене немає горшків, а ці два посадила. Гляньте, яка різниця. Ну, невелика різниця, але ж, але ж тут їм лучше. От, і консуело теж буду е, робити, черенкувати, але не зараз. Це вже буде в хаті під лампами, я так думаю. Оце собі е, оставила одного, потім оставила другу партію другого, а це з цієї неділі оставила е, третього собі. От такі у мене саджанці, мене питають, жіночка тільки що Вайбер писала, що, ну, типа, щоб лучше коріння було. А як я маю посилати гіршим? Я людям не посилаю, поки вони у мене отако не доходять. Оце йдуть у цю неділю, їдуть, але ж якби я побачила, що тут щось не так, я б сказала б людям, давайте почекаємо ще тиждень, бо мені треба, щоб я побачила, як вони будуть укорінятися, знаєте. Хоч я їх в стакани сажу уже з корінчиками. О, такі, о, бачите, ростуть, розростаються. О, саджу, посадила такого, оце з трьох разів я собі оставила. Старший, середній, меншенький. А ці поїдуть. А це консуело. Треба мені срочно купити чи знайти десь е, ще цього горщики. Уже великі не саджу для того, щоб потім добре було мені переносити їх.